В 2017 році відбувалася реконструкція, ну, взагалі всього провулку, так, і от фасад цього будинку так само ремонтували. І, власне, виявилося, що це каміння непросте. Справа в тому, на сучасній європейській площі, яка називалася Катеринінська, так, там в кінці 18 століття була закладена церква Святої Катерини. Ця церква мала використовуватись військовими і моряками. Площа це було таке військове містечко, тобто вона була непрестижна. І ці військові, вони мали ходити до цієї церкви. Але сталося так, що церкву ніколи не добудували до кінця, так, стояли деякий час оці недобудовані руїни, так, і потім їх ліквідували, забрали з площі, розчистили її. Ну і звичайно, що оскільки залишилося багато цього будівельного матеріалу, да, з цієї церкви, то його, очевидно, що використали саме для будівництва цього будинку. І плюс каміння вистачило ще і на те, щоб облаштувати водостоки на узбіччях карантинної балки. А оці наші всі балки, так, там от військова балка, карантинна балка, це дуже важливі були транспортні артерії, тому що ці дороги, вони вели до порту.